Перед матчем з Канадою Микола Шапаренко сказав, що не знає нікого, ніяких прізвищ футболістів збірної Канади, окрім Альфонсо Дейвіса, який пропускав цей матч. Але тепер я сподіваюся, що він запам'ятає усіх, а особливо Джонатана Дейвіда. Спочатку всі хіхікали з цієї фрази Шапаренка, але зараз щось ніфіга не смішно. Що роблять наші аналітики у збірній? Люди, які готують команду до матчів. Як наші футболісти розбирають суперників, якщо вони не знають, хто там грає? І це дуже сумний дзвіночок. Може, наш тренерський штаб думав, що збірна Канади вміє грати лише у хокей? Канада, до речі, вперше за 15 років виграла у збірної з Європи. Востаннє це було в 2011 році, матч проти збірної Білорусі. Після того були або нічиї, або поразки. 9 поразок і 6 нічиїх. Але більшість тих матчів були товариськими, окрім двох на чемпіонаті світу 2022. А як вам наступне? Ви знаєте, що більшість телеграм-каналів і сайтів дуже страшно травлять Сергія Реброва. І пропонують вам обрати, що Сергій Станіславович скаже після тьфу-тьфу-тьфу невдачі у матчі проти Нової Зеландії. Варіант номер 1. Не акліматизувалися. Варіант 2. Втомилися після важкого сезону. Варіант 3. Грали не в оптимальному складі. Варіант 4. В команді немає лідера. Варіант номер 5. Ми просто готуємось до чемпіонату світу. Цей спаринг не має значення. І варіант номер 6. Канадський футбол на підйомі. І, можливо, це було б навіть смішно, якби не було так сумно. На жаль, Сергій Станіславович Ребров ніколи не визнає, що він помиляється. Або що команда зіграла реально гівняно. Не хоче чи, можливо, не може взяти на себе відповідальність. Ви чули, що він сказав після 2-4 від Канади?
Ну, тому що ми допускали індивідуальні помилки в обороні. Дуже багато помилок у нас були в першому таймі, гарні моменти ми не забили, а суперник використав всі свої моменти. На жаль, в першому таймі 3. І це було важко після 30 хвилин програвати 3-0. Але я вважаю, що усі ці голи – це індивідуальні помилки в обороні, це дуже важливо. Ми граємо на високому рівні. Будь-які команди, я вважаю, команда Канади дуже високого рівня. Якщо ми помиляємося так часто в обороні, то вони нам забивають.
Знову ж таки, це товариські матчі. У будь-якому разі ви кажете гравцям, що це неофіційно. І вони не на 100% зосереджені. На жаль, це моя думка. Але ви знущаєтесь? Навіщо пертися у саму Канаду, якщо ця гра неофіційна і неважлива, не має значення? Навіщо їхати у другий бік планети після важкого сезону, щоб зіграти неофіційний матч?
І що? Мабуть, щоб підготуватися до важкого відбору до чемпіонату світу? Але якщо ми ось так готуємось до Франції, Ісландії і Азербайджану, то мені вже страшно за 3 місяці до старту відбору. Бо то будуть якраз таки вже офіційні матчі. Ну come on, такі матчі потрібні, щоб дати можливість зіграти найближчому резерву, дебютантам або хлопцям, які не мали майже шансів до цього. І якщо Піхальонок хоча б на 40 хвилин вийшов у цьому матчі, то Бондаренко виходить, що просто прилетів у Канаду подивитися на Ніагарський водоспад після такого важкого сезону у Шахтарі. Чим би ще йому зайнятися? Справді. Перед Новою Зеландією Ребров сказав, що Бондаренко отримав пошкодження і його участь у цьому матчі під великим питанням. І це дуже образливо, бо я знаю, що людина дуже сильно жила цим викликом до збірної і можливістю нарешті дебютувати за збірну, а його просто не випускають у товариському матчі з Канадою і ставлять людей, які, в принципі, основні. Поясніть мені це, поясніть логіку, що не так.
На жаль, Артем Бондаренко отримав пошкодження і його участь в грі під питанням. Микола Шапаренко відновився, сьогодні він буде тренуватися, а так усі гравці здорові і готові на завтра.
Але я все рівно дуже сподіваюся, що з Новою Зеландією ми побачимо Михайленка, Чеберка, Мартинюка, Різника, Піхальонка. Коротше кажучи, всіх-всіх-всіх, кого до цього часу майже не бачили. А якщо ні, то я реально нічого, ну нічого не розумію в цьому виді спорту.
Ну, дійсно, ми будемо робити зміни, буде багато змін. Усі гравці, хто приїхав сюди, усі будуть грати, усі отримують практику, тому наступну гру подивимося, хто зараз отримав які пошкодження, будемо дивитися.
А що Ребров сказав перед матчем з Новою Зеландією?
Національної збірної в тебе немає часу, в тебе немає там місяця на підготовку. Гравці приїжджають, у нас навіть немає тренувального процесу. Я не можу сказати, що там гравці робили ці помилки. Ми намагаємося працювати не так достатньо часу, але я вважаю, що дуже важливий настрій гравців. Коли ми граємо за Україну, це зовсім інша справа. І я сказав зараз, на цей турнір в Канаду приїхали усі. Не було жодної відмови, хто не хоче поїхати чи якісь там проблеми. Так, були серйозні проблеми у деяких гравців, але це дійсні проблеми. Але коли ми приїжджаємо до збірної, важливо не тільки приїхати, а показувати свій максимум. Я зараз сказав те ж саме там після інтерв'ю тренера збірної Німеччини, після першої гри, він каже, якщо ми не показуємо свій максимум, якщо ми не граємо на 100%, то дуже важко конкурувати на цьому рівні. Те ж саме тут. Якщо ми не показуємо, то дуже важко обігрувати будь-яку команду, тому що усі команди, які грають за усі національні збірні, вони зібрані з кращих гравців країни. Тому завтра те ж саме буде дуже важко, але ми повинні думати про свою гру і думати, як обіграти, як зламати оборону Нової Зеландії.
Частково я погоджуюсь з Сергієм Станіславовичем. Збірна лише 3 червня прилетіла у Торонто, а 7-го вже матч проти Канади. Тобто цілих 4 дні було у команди, щоб підготуватися. Але з іншого боку, це національна збірна. Так влаштований футбол у збірних. Футболісти готуються фізично у клубах, а не у збірні. У збірні їм дають тактику і вони виконують її на матч. Якщо у збірної немає тренувального процесу, навіщо погоджуватися взагалі на такі матчі? Звичайно, у Канади йде регулярний чемпіонат, але половина команди теж прилетіла з Європи. Наші обидві команди були у рівних умовах. Сергій Ребров був абсолютно непоганим, навіть успішним тренером у клубному футболі, який вигравав і досягав результату не тільки з «Динамо», а з клубами у різних чемпіонатах і навіть континентах. На рівні абсолютно посередніх команд і ліг. Але якщо зайти у будь-яку соцмережу і почитати пост після матчу з Канадою, то хіба що ледачий не писав би про те, що саме час звільнити Сергія Станіславовича Реброва. І якщо чесно, я такого давно не пам'ятаю, щоб наші вболівальники хотіли звільнення якогось тренера. Мабуть, останнє, що приходить на згадку, це Блохін у «Динамо» у 2014 році. Але тоді «Динамо» програвали всім, кому можна і не можна в УПЛ і Європі. Звичайно, до футболістів теж багато питань, але кожен новий матч наша команда не знає, як протидіяти сильним сторонам суперника. Але причому таке враження, що будь-якого суперника. Сподіваюсь, що я помиляюсь, але таке враження, що ми взагалі не аналізуємо перед матчем. Та й взагалі абсолютно байдуже, що це товарняк. На полі була майже основа, вони не мають права, не можуть так грати. І, ви знаєте, накопичилось ще більше питань до Сергія Реброва. Перше з них. Чи точно потрібно було пертися у Північну Америку, у Канаду, щоб ось так ганебно злитися після 30 хвилин матчу? Єдина причина, яка мені приходить в голову, що УАФ заробить 375 тисяч доларів або канадських доларів, не знаю, треба дізнатися, за участь у Canadian Shield в незалежності від результату. Але чи варта була така ганьба цих грошей? Дуже сумніваюся. Що збірній України вдалося награти у цьому матчі? Якщо це просто підготовка до відбору до чемпіонату світу, чому ми першу заміну робимо лише після травми Шапаренка, а інші після 65-ї хвилини? Чому б не дати пограти всім бажаючим? Тепер трошечки статистики Сергія Реброва на чолі збірної України. 25 матчів. З них на 0 – 7, а поєдинків, коли ми пропускали першими, аж 14. Наша команда майже не вміє грати від своїх сильних сторін. Грати першим номером і не підлаштовуватися під суперника. Збірна України лише одного разу не пропускала в останніх 9 матчах. Після Євро 2024 збірна України провела 9 поєдинків, 8 у Лізі націй і 1 товариський. За цей час команда Реброва тричі виграла, Двічі зіграла в нічию і 4 рази програла. Що ми маємо після цього матчу з Канадою? Не дали час новачкам в нормальних умовах лише при 0-3, коли вже все було зрозуміло. Отримали купу хейту в бік гравців. Отримали купу хейту в бік тренера, відставки якого хочуть ще більше вболівальників. Ще більше вимотали гравців цією поїздкою до Канади. Збірна повертається до України і багатьом з них доведеться грати ранню кваліфікацію до Єврокубків. Ця збірна Реброва жахлива на стандартах у захисті. Ця збірна Реброва жахлива у створенні моментів. Микола Матвієнко може видавати жахливі матчі. Микола Шапаренко може розчинятися на полі. Валерій Бондар зараз не тягне рівень збірної. Калюжний точно має бути основним опорником цієї команди. Альтернативи Віталію Миколенку поки що немає.
Тренерський штаб показав нам відео. Ми проаналізували нашу гру проти Канади. Вони вказали на наші ошибки, які у нас були, вказали на те, що ми робили добре, і ми хочемо взяти позитивне з цієї гри, перенести на завтрашню гру і після вже перенести на кваліфікацію до чемпіонату світу.
І якщо чесно, жодного позитивного моменту напередодні матчу проти Нової Зеландії я знайти не можу. Так, ми граємо проти суперника, який за замовчуванням слабкіший за нас. Але для нас це означає рівним рахунком нічого.
Чого можна очікувати? Ну, я впевнений, ця команда готується до чемпіонату світу. Вони вже потрапили на чемпіонат світу. В першій грі вони, на мою думку, не використали усіх своїх гравців основного складу. Тому завтра буде наближений, напевно, основний склад. Тому ми готуємося дуже серйозно. І, як я кажу, так, треба поважати суперника, але треба зосередитися на нашій грі, на наших помилках, і треба розуміти, як ми намагаємося обіграти цю команду.
Ми побачили гру, нам тренерський штаб знову показав вже гру, яку вони грали останні гри, товариські, гру з Кот-д'Івуаром. Ми знаємо, як команда ця грає. Але я не хочу дуже багато говорити, тому що завжди кажуть, що ми багато говоримо і не показуємо на полі, тому подивимось завтра. Я впевнений, що всі гравці готові. Буде 100% реакція після Канади і подивимось.
Кого можна виділити зі збірною Нової Зеландії? Перше. Легендарного для команди нападника Nottingham Forest Кріса Вуда. 33-річний форвард у цьому розіграші АПЛ забив 20 м'ячів. Лише на 9 менше, ніж у Салаха. Перша людина, за якою варто стежити. Опорний півзахисник Марко Стаменіч, який виступає за Олімпіакос. Він другий після Вуда по вартості на трансфермаркет. Його оцінюють у 3 мільйона євро. Лівий захисник Ліберато Какаче з Емполі. Теж 3 мільйони. А також центральний захисник Тайлер Біндон з Редінга, який виступає у третьому дивізіоні Англії. Ось цих футболістів, перш за все, варто побоюватись у складі Нової Зеландії. А ви пишіть ваші питання, настрої і думки з приводу останніх результатів збірної Сергія Реброва, а також ваші прогнози на матч Україна Нова Зеландія.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.